Історія Сергія Єфремова – це історія людини, яка вірно служила Україні не шаблею, а словом. Людини, яка платила за правду свободою. Він народився шостого жовтня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в маленькому селі Пальчик у родині священника. З дитинства чув, як слово може бути молитвою. Але згодом зрозумів, що воно може бути і зброєю. Єфремов навчався у Київській духовній семінарії, потім на юридичному факультеті університету Святого Володимира. Уже тоді він не міг мовчати. Писав, сперечався, об'єднував однодумців, мріяв про Україну не в книжках, а в реальності. На початку двадцятого століття Сергій Єфремов – це вже відомий публіцист, критик, один із творців української журналістики. Він писав просто, але влучно, не боявся гострих слів, коли йшлося про правду. Його перо захищало українську мову, культуру, освіту. Він писав про Шевченка, Франка, Марка Вовчка, Коцюбинського, Мирного, не як про міфічних класиків, а як про живих людей, творців нації. Коли в Києві тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вибухнула революція, Єфремов став одним із керівників Центральної Ради. Саме він запропонував назву «Українська Народна Республіка». І недаремно його називають хрещеним батьком У Ен Ер. Він не мав амбіцій стати героєм, просто вірив, що Україна має право на власний голос. Коли мрія про вільну Україну розбилася об реальність радянської влади, Сергій Єфремов залишився вдома. Не емігрував, не сховався, працював в Академії наук, писав, систематизував літературу, збирав усе, що могло свідчити – ми були, є і будемо. Його обирають віце-президентом ВУАН. Він очолює комісії, створює біографічний словник діячів України, редагує видання. Але його ім'я давно було на олівці. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Єфремова заарештовують, нібито за організацію Спілки визволення України. Ту саму, яку пізніше визнають вигадкою радянських спецслужб, створеною, щоб зламати українську інтелігенцію. Єфремова судили показово, жорстоко, з наперед відомим вироком. Йому дали десять років тюрми. Він сидів у Ярославлі, потім у Володимирській в'язниці. У своїх записах писав коротко, спокійно, без надриву. «Каятись не буду. Отже, перспектива – мандрівочка. І, мабуть, не близька». Він помер у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, за кілька місяців до закінчення строку. Без прощань, без могили, без книги пам'яті.
Через півстоліття, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, його ім'я офіційно реабілітували. Але для українців, які знали, хто він, Сергій Єфремов не потребував виправдання. Він був тим, хто не зрадив українське слово навіть тоді, коли за це карали смертю.